На початку грудня ми розповідали про трьох лучанок, які печуть для захисників України пироги і передають їх на схід. Після виходу сюжету в ефір чимало людей виявили бажання допомогти цим жінкам. Небайдужі несуть їм продукти, дбають про обладнання. Тож наші бійці в зоні АТО поміж постійними обстрілами сепаратистів та бойовиків і далі ласуватимуть смачними волинськими гостинцями.
Троє лучанок Ольга Анатолівна, Галина Павлівна і Людмила Сергіївна вже не перший місяць печуть для захисників України пироги. Про цих жінок ми розповідали у грудні. Після виходу сюжету в ефір у службу інформації телефонувало чимало людей, які, бажаючи допомогти, шукали контактні дані господинь.
Після цієї передачі, що була в новинах прозвучала, то буквально відразу почали дзвонити люди, помагати нам. Позвонила жіночка Марія, старша, явно пенсійного віку. От, каже, що вона дуже хвора, з хати не може виходити. Я навіть її не бачила. Вона зголосилася пекти ті пироги теж. Я говорю, як же ж ви їх будете? Ми будемо самі, поки спечемо. Я підключу сусідів, чоловік у неї пішов, накупляв всього на базарі. Вона дуже багато напекла пирогів перед самими вже святами новорічними. То ми тоді від неї їздили, забирали разом, вже повезли хлопцям під Волноваху.
У грудневому сюжеті жінки також розповіли, що їм бракує ще однієї електроплитки, аби пекти більше пирогів. Допомога не забарилася. З дня на день Ольга Анатолівна має отримати нову плиту.
Вдячна хлопцеві Тарасові, який нам зразу теж сказав, ви тільки кажіть, що треба. От, він і яблука, і молоко привіз, і олію, і зараз він позвонив, що має підвезти духовку, і ми можемо вже більше пекти. От, правда, жіночок тих, що зі мною печуть, одна захворіла, серйозно захворіла, от, друга теж здоров'я немає, така погода ходити, то я сьогодні сама.
Господиня розповіла, що бажання допомогти виявили далеко не ті люди, у яких, як то кажуть, грошей кури не клюють. Найчастіше це були громадяни із середнім достатком. Інколи зголошувалися навіть ті, хто в цей складний час ледь зводить кінці з кінцями.
Кому серце і любов, а кому багатство. Це таке. Зараз, знаєте, як в Біблії написано, тяжко багатому пролізти, війти в Царство Небесне, і все одно, що верблюдові через голку вуха пролізти. Все в руках Божих. Зараз все показує до того, що тільки один Господь може зупинити ту страшну силу.